Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам! У цьому відео як приготувати в'ялену качину грудинку. Або й не лише грудинку, а будь-який шматок м'яса. І так, вирізаєте із качиної тушки шматки м'яса, які ви збираєтесь зав'ялити. Але майте на увазі, що різні породи качок мають різний смак м'яса і запах відповідно. Я, наприклад, солю м'якуш із мускусних качок. Вони не мають такого специфічного запаху. Якщо ви берете м'ясо із пекінської качки або з якоїсь іншої, є такі, що несуться багато, вони всякі там коричневі, чорні, теж мають цей специфічний запах, то якщо ви не дуже його любите, то краще шкірку зняти і взяти саме м'ясо. І це м'ясо треба, щоб полежало у холодильнику 3 тижні в морозильній камері. Чому? Тому що м'ясо птиці більше схильне накопичувати якісь збудники, це не свинина, не яловичина, і щоб все там гарантовано промерзло, то найкраще до морозильної камери покласти на 3 тижні. А можна й саму тушку покласти, а тоді вийняти, розморозити і вирізати шматки для засолювання. Далі це м'ясо слід щедро засипати сіллю. Я буду робити по шматочку. І сіль треба брати ось таку звичайну кам'яну. Раніше я брала Артем сіль, а зараз от мені така подобається, є в продажу. І засипаю щедро сіллю. Отак собі розрівнюю, перевертаю на другий бік. І так кожен шматок. Далі я це м'ясо ставлю до холодильника на 4 повних доби. Із нього буде виділятися сік. Цей сік я буду зливати і шматки буду міняти місцями. Той, що зверху донизу, перевертати буду, але спочатку я кладу ось так шкіркою доверху, щоб сіль добре її просочила.
І ще один такий маленький нюанс, я не сказала на початку відео, значить, ви можете ці шматки м'яса зробити такими рівненькими, обрізати, зачистити. Я роблю для домашнього вживання, тому не зачищаю. Ми таку страву часто готуємо, часто вживаємо, і я хочу, щоб було якнайбільше м'яса. Ось так м'ясо пускає сік. Спочатку його буде більше, коли постоїть зразу м'ясо засолене, а потім буде менше. Зливаємо і міняємо шматки місцями, перевертаючи. Сіль є на дні, її теж можна з дна отак взяти і зверху ще натерти. М'ясо відразу відчувається, що воно таке тверде. От дехто починає сушити, змивши сіль, і м'ясо швидко висихає. Звичайно, що м'ясо таке швидко висохне, але воно ж буде дуже засолоне. Далі м'ясо слід добре промити холодною водою і залити для вимочування. Вимочується м'ясо у холодній воді, і цю воду треба періодично міняти. Десь через півгодини, через годину, не так, щоб лишити на ніч і все. Час вимочування залежить від об'єму води, в якій ви вимочуєте. Чим більше води, тим швидше м'ясо буде вимокати. На цей процес буде впливати і температура приміщення, у якому вимочується м'ясо. Чим тепліше приміщення, тим частіше треба міняти холодну воду для вимочування. Визначити те, чи м'ясо вже достатньо вимочилося, допоможе ваш власний смак. От кілька разів ви воду зіллєте, а тоді спробуйте м'ясо. Нічого страшного нема, воно вже просоліло після попередньої заморозки. Але пробуйте не відразу. А от коли останній раз злили воду, так як ви вже думаєте, що все можна вже далі не вимочувати, нехай воно полежить, тому що всередині воно все рівно буде солонішим. І за цей час, поки воно лежатиме, ну там хвилин 40, ну може годину, але в холодильнику, не при кімнатній температурі. І за цей час сіль рівномірно розподілиться по всьому шматку. Ви тоді спробуйте. Якщо вам достатньо, ну, м'ясо має бути таке злегка солонувате.
Якщо вам достатньо вимочувати, все, приступаєте до наступного етапу. Якщо м'ясо вам засолоне, значить, треба вимочити ще. Ну і майте на увазі, що коли м'ясо сушитиметься, то волога втрачатиметься і воно робитиметься солонішим. Значить, орієнтуйтеся на це, щоб потім м'ясо не вийшло засолоним для вашого смаку. Коли м'ясо вимочилося, його треба покласти, щоб з нього стекла вода. А далі його можна підвішувати для сушіння в такому вигляді. Але я качку люблю обсипати чорним перцем. Далі я таке м'ясо обмотую бинтом. Якоїсь особливої функції він не виконує, просто захищає м'ясо від якоїсь там можливої пилинки чи павутинки. В мене вийшли ось такі ніби клуночки, я з бинта зробила петельки і за них буду підвішувати. Хоча можна, звісно, на гачок або там із нитки робити петлі, кому як подобається. Далі я це м'ясо вивішую на горище. Температура зараз на дворі вночі опускається до 5-6 морозу, вдень піднімається до 0 плюс 1. Горище не отоплюється, там трішки вікно так на легкій вентиляції стоїть, ходить повітря, і процес сушіння у мене триває десь близько тижня. Ось так м'ясо виглядає через тиждень. Оце менший шматочок, він такий трохи твердіший, а це більший. Я не сушу м'ясо довго, тому що в'ялене я люблю таке, щоб воно містило вологу. Ось такі шматочки, можна при бажанні порізати ще тонше, але мене влаштовує і так. Дуже смачне, як саме по собі, так і в поєднанні із якимись напоями. Ну, ми любимо із пивом та червоним сухим вином. Подобається таке м'ясо усім, хто його куштує. І якщо, наприклад, на тарілці з нарізкою м'ясною є магазинна ковбаса, там чи м'ясо, чи бочок, і ось таке в'ялене м'ясо, то в першу чергу з'їдається домашнє в'ялене м'ясо і, зокрема, качина грудинка.
Отож, хто ще не пробував приготувати в'ялену качину грудинку, спробуйте, і я думаю, що ви не пошкодуєте. Готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть мокшинським окупантам!